Вітаю усіх глядачів нашої програми. У попередній нашій програмі ми якраз говорили про те, як можна приготувати у похідних умовах десь на природі кашу у казанку. І о, здебільшого, знаєте, аналізуючи той асортимент страв, які готують на природі, дивуєшся в тому плані, що готують кашу, готують юшку, готують уху, але надзвичайно рідко готують борщ. Чому саме так? Зрозуміло, тому що треба підсмажувати ту ж саму цибулю і підсмажувати моркву, готувати певним чином буряк. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам приготування борщу саме в похідних умовах. І е, приготування борщу буде абсолютно навпаки, е, тобто будуть порушені всі традиційні наші методи приготування борща, але результат дуже смачний. Е, чому кажу, що будуть порушені всі е, правила приготування борща? Тому що ми цей борщ будемо спершу смажити, а вже тільки після того варити. Нам не треба буде ніяких допоміжних е, пристосувань, нам треба буде тільки е, казанок, в якому ми все це відварюємо, безперечно, вогнище, де будемо все це готувати, якась невеличка дощечка, ніж та фактично і все. Ну і, безперечно, набір продуктів, який необхідний для приготування звичайного борща. Отже, що ми будемо використовувати? Як завжди, як я казав вже і в попередній програмі, що на природі ми ніколи не відміряємо, не відчитуємо, не відважуємо ті чи інші продукти, беремо те, що в нас є під руками. В першу чергу, оскільки ми кажемо, що будемо смажити всі продукти, то е- смажити почнемо з тих продуктів, які готуються якнайдовше. Власне, саме це і буде м'ясо. М'ясо свинина, може це бути курятина. Якщо у вас немає під руками м'яса, безперечно, ви можете використовувати і ту ж саму тушонку. Якщо таки вдалося в походних умовах вам отримати шматочок м'яса, чи курятини, чи свинини, чи може яловичини, то м'ясо ми будемо нарізувати кубиками. Ну, крім того, ми повинні ще використовувати і сало або олію. В даному випадку я буду використовувати сало. Сало надзвичайно смачне, ароматне. Воно має м'якесеньку кірочку, кірку можна не зрізати. Можна зрізати, і кухар, який буде готувати цей борщ, сам її з'їсть, тому що вона надзвичайно смачна. Можна також використовувати її зразу для приготування сала, підсмажування, тобто не зрізати. Крім цього, будемо використовувати обов'язково картоплю, капусту, будемо використовувати солодкий перець, моркву, ріпчасту цибулю. Обов'язково це повинен бути буряк, без якого не можна приготувати борщ. Той же самий томат. Єдине, що хочу сказати, що оскільки в цьому році в нашій зоні було надзвичайно багато дощів, то ми в абсолютно непередбачуваних місцях можемо знайти печериці.
які ростуть просто так от під деревами, ростуть на лугах. Тобто можна знайти ті ж самі печериці, які ми купуємо у магазині. Єдине, що якщо ви будете їх в природі знаходити, обов'язково зверніть увагу, що це повинні бути обов'язково пластинчаті гриби і обов'язково нижня частинка повинна бути коричнева. Якщо шляпка має отакий вигляд білий, який стирчить із-під землі, і ви її вириваєте, цей грибочок, дивитеся нижню частинку, то по цій нижній частинці, по коричневих пластинках, ви можете визначити, печериці це чи не печериці. Так от, у такий борщ ми також можемо використовувати ці гриби. Що робимо найперше? Найперше ми будемо різати сало. Сало будемо різати тоненькими шматочками, тобто тоненькими кубиками, які будемо підсмажувати прямо у казанку. Сало перекладаємо в казанок, ставимо на вогонь. Сало почне підсмажуватися. Поки воно буде підсмажуватися, поки буде витоплюватися смалець, ми підготуємо м'ясо. Тепер будемо нарізувати м'ясо. М'ясо будемо різати такими не досить крупними шматочками. Ну, фактично будемо нарізувати кубиками. Ну, як ви бачите, у мене шийна частина, тобто вона має прошарки жиру. Дуже зручно готувати борщ саме із такої частини м'яса. І м'ясо, коли ми вже наріжемо, ми також додамо до сала і будемо також підсмажувати. До сала додаємо м'ясо і все це разом ми смажимо, ну, практично до готовності, щоб у нас вже з'явилася злегка така рум'яна скоринка. Ставимо все це на вогонь, поки воно буде підсмажуватися, ми підготуємо решту продуктів, які нам необхідні для приготування цього борщу. Наступний продукт, який ми будемо вже після м'яса перекладати в цей борщ, це буде картопля. Картоплю ріжемо також кубиками. Картоплю ми також будемо обсмажувати, доводити до практично повної готовності. І після картоплі ми вже будемо додавати капусту. Картопля підготовлена, тепер ми можемо нарізувати корені, тобто це буде буряк, це буде морква і також буде ріпчата цибуля. Буряк ми зразу ріжемо тоненькими пластинками. І ці пластинки можемо нарізувати, ну, оскільки ми маємо на увазі, що ми десь в походних умовах, то ми будемо різати їх вручну і будемо різати соломкою. Ну, я раджу завжди не різати досить довгою соломкою буряк, ніколи не різати довгою соломкою а, ту ж саму капусту. Чому? Тому що коли ви споживаєте, у вас з ложки звисає чи той буряк, чи та капуста, незручно. Тому ріжте соломкою не досить довгою. Так само соломкою поріжемо і моркву. І можемо фактично цю моркву додати одночасно ж, змішати із буряком.
Тепер е, також ріжемо соломкою цибулю. Цибулю можна порізати також і кубиками, як вам більше подобається. Тобто мені здається, що все ж таки краще буде напівкільцями такими або четвертиночками. Ну, влітку, безперечно, солодкий перець буде дуже доречно використовувати для приготування борщу, тому що він дасть аромат і борщ буде надзвичайно е, смачний. Тому ми е, солодкий перець також нарізуємо такими соломкою, але не дуже довгою. Після цього ми вже можемо приступити до капусти. М'ясо підсмажилося, е, той же, те ж саме сало, воно пустило е, смалець. Тобто тепер сюди ми перекладаємо картоплю і е, смажимо все разом. Поки підсмажується злегка картопля, ми поріжемо капусту і наступним продуктом додамо сюди капусту. Капуста білоголовкова. Знову ж таки, ми будемо, як я вже казав, різати її соломкою, але соломка не повинна бути довгою, тому ріжемо на отакі е, смужки і вже потім ці смужки нарізуємо соломкою. Баклажани або кабачки ми також можемо використовувати для такого смачного борща, який ми будемо готувати на природі. Тому якщо є під рукою або один кабачок молодий, або один баклажан, то ми також їх будемо різати е, е, тонкими такими, тонкою соломкою. Але єдине, що цей продукт настільки тендітний, що ми повинні його додавати якомога пізніше, і ми можемо його додавати вже в процесі приготування разом із печорицями. Тобто, якщо баклажани ми ріжемо соломкою, то печориці ми можемо порізати такими напівпластинками. Коли картопля почала підсмажуватися, ми перекладаємо сюди капусту і, знову ж таки, перемішуючи все, злегка підсмажуємо. Через кілька хвилин, коли вже підсмажилася і капуста, ми додаємо моркву, цибулю, солодкий перець, буряк. Все це ми також будемо смажити. Тобто, ви бачите, фактично у нас вже таке рагу утворюється, але найцікавіше те, що вже в самому кінці ми будемо додавати воду, і в самому кінці у нас вже утвориться, власне, отой борщ. Але спершу ми смажимо всі продукти хоча б до напівготовності. В останню чергу я вже додаю ті ж самі печориці, баклажани, кілька хвилин на вогні обсмажування, і потім вже можна додавати томатну пасту. Тепер ми додаємо томат. Якщо нема томата, можемо використовувати звичайні помідори. Буквально кілька хвилин ми ще все це підсмажуємо. І вже після цього можемо додавати воду. Але перш ніж додавати воду, я раджу обов'язково додати сюди ще і часничку.
Що ж, в домашніх умовах, безперечно, часник можна різати, можна його пропускати через часничницю. Якщо ми кажемо, що ми на природі, ми цього робити не будемо, будемо, звичайно, цей часник просто розчавлювати ножем, плоскою стороною ножа. І у, такий, у такому вигляді будемо його додавати. Найголовніше для нас що? Щоб часник пройшов хоча б мінімальну теплову обробку, для того, щоб він втратив свою гостроту і надав приємний, приємний аромат готовій страві, яку ми готуємо. Всі продукти вже підсмажилися, додаємо часник, все це перемішуємо і тепер вливаємо вже в самому кінці воду. І от, власне, порцією тієї води ми і регулюємо густоту борщу, наскільки ви хочете, щоб він був густий, наскільки хочете, щоб був рідкий. Ну, як завжди, українці люблять, щоб борщ був такий, щоб ложка, безперечно, стояла. Тому зробимо густенький борщ. Тепер нам треба його поставити на вогонь, мабуть, ще трішки водички. І після того, як ми його поставимо на вогонь, ми повинні його о, закип'ятити і дати проваритися хвилин десять. Щойно він провариться десять хвилин, можемо подавати його до столу, або ж, скажімо так, до лежаків, за якими лежать наші друзі на природі. Ну і обов'язково посипати все це зеленню. Що ж, по тому, як зварився цей чудовий, ароматний, красивий борщ, ми можемо подавати його нашим друзям. Як не дивно і досить приємно і дуже гарно, коли всі продукти зберегли свій колір. Буряк залишився буряковий, картошка отримала колір того ж самого томата, надзвичайний аромат часничку, який ми додали в кінці, насиченість за рахунок того, що ми тут використали також і солодкий перець, і баклажани, і гриби. Безперечно, фактично ми приготували з вами такими звичайними простими умовами, але дуже святкову, смачну, ароматну страву. Я хочу нагадати, що рецепти страв, які ми готуємо в нашій програмі, ви завжди зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, як завжди, ми з вами будемо зустрічатися протягом наступних вихідних. Тобто дивіться нашу програму у суботу зранку, ну а також у неділю увечері. Я вам бажаю смачного, до побачення і до зустрічі за тиждень.